Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Радий всіх вітати на нашому YouTube каналі. Друзі, хто не доєднався, не підписався, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, людей, які люблять свинарство, сільське господарство в цілому. Ну а у нас попереду черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Попрацюємо, обговоримо ряд важливих і актуальних питань на сьогодні. Тому підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою і біжимо працювати. Так, у малечі прийом їжі, нямають вони молочко. Разом з тим, хлопці буквально от в попередньому відеоматеріалі запитували стосовно тих от бункерних кормушечок жовтих, де я їх купував. Друзі, або безліч сайтів локально, на яких уже в Україні можна купити ці, ці бункерні кормушки, це та ж сама Укрферма, або просто-напросто в Гуглі, в пошуковику пишете «маленька бункерна кормушка для поросяток», і воно вам виб'є безліч варіантів і результатів тих самих кормушок. Я їх купляв уже дуже давно, ще років три тому назад. Вони там починалася ціна їхня від ста шістдесяти гривень до двохсот п'ятдесяти. Ну, а потім я знайшов ці бункерні кормушки на китайському сайті, замовив їх через е, AliExpress, там вони коштували буквально там по шістдесят гривень. Тому їх і в Україні можна купити, ну і в Китаї е, значно дешевше, але в принципі чекати там, я думаю, місяць, економити якісь сто п'ятдесят гривень, якщо вам потрібна одна кормушка, сенсу немає. Замовили, е, добу почекали, воно вам все приїхало, та й будете ви задоволені. В принципі, вони доволі непогано працюють, але все одно, знову ж таки, ну якби, втрати є. Ще питання було стосовно того, чи скусую я зубки поросяткам. Друзі, скусував раніше. Зараз, якщо знайду, навіть покажу вам щипчики, якими це робив. Буквально секундочку почекаємо. Отакі от саме щипчики, вони дуже-дуже гарної якості, з нержавіючої сталі. Отакими щипчиками довгий і тривалий час я скусував їм ікла. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, це робити потрібно, але я перейшов, купив таку спеціальну машинку, яка сточує зубик. Там є такий канал в оцьому от, в оцій от насадочці, туди вставляється зуб, і таким спеціальним каменем, як на точильному крузі, можна так сказати, тільки з меншою фракцією спилюється оцей от зубчик. Чому я вважаю це набагато більш ефективний спосіб? Тому що якраз сам зуб не подрібнюється і не роздроблюється на маленькі частинки, коли якраз от у випадку от таких от щипчиків ми будемо його скусувати. Тому, тому що коли розламуємо зуб, ну, оця от гостра частинка ікла, вона скусується, але часто так буває, що зуб подрібнюється на багато маленьких частинок. Якщо дуже близько зробити це до десни, то можна навіть пошкодити десну. Ну, а якраз от ви Можна так сказати, штучним шляхом відкриваєте ворота до ряду інфекцій, які можуть потрапляти і ставатися із поросятками. В принципі, та машинка коштує немало, але вона дуже ефективно працює, не стафілококових різного роду проблем тоді не буває, тому що якраз от дуже часто таке буває, коли скусувати зубки отакими от щипчиками, якраз от і ви будете робити сильні пошкодження в ротовій порожнині, тоді з часом ратички можуть опухати, якраз от це через ту е, стафілококову інфекцію і стрептококову інфекцію на хвостиках. Можете часто бачити у себе на господарствах, коли появляються такі от ранки, то якраз прямі прояви цієї е, якраз от проблеми. Тому ну, от я працюю таким шляхом. Хоча доволі таки довгий час, років, напевно, три, обкусував зубки отакими щипчиками. Ну, якщо це акуратно робити, то також доволі ефективно. Ну, потрібно просто робити це правильно. Буквально кончик маленький оцей, яким поросятка можуть подразнювати і себе, пошкоджувати, і соски у свиноматки. Оцей от кончик скусуєте, і тоді жодних проблем немає. Стосовно того, коли свиноматку ставлю у фіксований станок, хлопці також писали, знову ж таки, якщо це прохолодні періоди року, я вже неодноразово піднімав ці теми, якщо це прохолодні періоди року, е, якраз от за тиждень до опоросу, якщо є вільні, е, вільні станки, можна заганяти. Ну, а якщо це первідка і літо, от коли дуже-дуже жарко, заганяю свиноматок буквально там за день, за два до опоросу. Ну і вже потім приймаємо опорос. Первідку заганяю за день, за два до опоросу завжди для того, щоб у неї був якомога менший стрес, тому що все буває і буває різного. Бувають такі дівчата білочні попадаються, що мама рідненька. Тому що, ну, в мене е, здебільшого всі свинки знаходяться у звичайних станках, е, де їхнє місце знаходження не обмежене, тобто вільний вигул, вони мають гарний моціон. Все це якраз зроблено для того, щоб опорно-рухова система свинок гармонічно і правильно розвивалась. Ну, я вважаю, що рух свиноматці заплідненні, він дуже і дуже потрібний. М'язова система правильно розвивається. <clears throat> Ну і в принципі, як показує практика, набагато-набагато менший вибрак в такому, ну, при такому от утриманні йде, тому що, ну, постійне е, обмежене оце от утримання, воно, ну, е, як сказати, підрозуміває під собою великий вибрак, відсотків там до тридцяти це точно. Тому, е, ну, якщо ви хочете таким чином працювати, ви маєте націлювати себе на те, що у вас має дуже багато бути ремонту і на постійній основі. Так, товариство, питання зерна, воно зовсім не зняте безпосередньо Для мене, для ряду колег, які буквально, ну, от в нашій локації працюють, а це Сумська область і Конотопський район, все через те, що погодні умови не дають розпочатися жнивам у наших краях досить таки активно. Хтось із хлопців там, хто виїжджає, буквально там по двадцять, по тридцять соток скосили, подивилися, що ловити там нічого, тому що зерно дуже вологе. От сьогодні перший день і вчора день був, коли не було дощу. До цього дощі прям заливали і ну, земля така, що, як то кажуть, коників можна ліпити. Але тим не менше привіз трішечки зерна, от якраз от воно у мішечках стоїть. По вісім гривень виходить овес і по дев'ять гривень пшеницю, але це ще минулорічний урожай. Спілкувався із хлопцями із Чернігівської області, говорять, що у них це мена, Щорс від шести п'ятдесяти гривень із поля здають трейдерам за готівку. Ну, приїжджає фура, ставлять контейнер, комбайн прямо із бункера грузив контейнер, шість п'ятдесят за готівку. Хлопці ж, хто купують якби на господарства, це сім, сім п'ятдесят, отака ціна. У нас ще ціни не зліпили, ну, але по тому, що я прозвонив, ціни, як то кажуть, ну, такі трішечки навіть у порівнянні із іншими регіонами України, ну, називаються, я вважаю, неадекватні, там десять-одинадцять гривень. Ну, я вважаю, що ціни такої не буде, хто б там, що б там не бажав, але жнива ще не почалися, масового зерна немає, тому я думаю, хотілки – це просто хотілки. І що воно буде, як воно буде, обов'язково вам розповім. Але я думаю, порядка семи-восьми гривень – це максимальний потолок, який буде на зерно із поля. Звичайно, можливо, колись там десь осінню чи весною те зерно буде дорожчати, але я думаю, отакі от реалії на нас на сьогоднішній день чекають. До речі, хто Чернігівська, Сумська область, хто почав уже купувати зерно, пишіть, будь ласка, в коментарях ціни на зерно. З нетерпінням буду чекати, мені якраз ця тема дуже і дуже актуальна і дуже-дуже цікава на сьогоднішній день. Так що, товариство, якось так, рухаємося далі. Зараз по графіку прибирання, годівля далі і е, будемо трішки намагатися зібрати сіна. Дай Бог, щоб воно не згнило, тому що, повторюсь, дощі заливають дуже і дуже потужні. Так що, товариство, пишіть, е, до речі, регіон, з якого ви, пишіть ціни, по яким ви купуєте зерно. Я думаю, зараз ця тема дуже-дуже-дуже актуальна. Так що всім миру, добра, до зустрічі.